І так, підпаяв контакти. Під'єднав до плати. Вмикаю у ноутбук. Ну ось у мене тут я вибрав ось такий номер, попав мені, бо нічого не було, воно само не вискакувало. Потім е- нажав типу з'єднати, вибрав цей же ж номер. І так, включення. Я вже поставив батарею. До цього я її розблоковував за допомогою програматора. Ось. Ось така плата, ось такі контакти. Там треба впаюватися. Впаюватися і перепрошивати. Ось така робота. Дивимося результат. До цього не запускало дрона, взагалі не мигало, не крутилося. Перепрошивка прийшла успішно. Дякуючи одній людині з OLX, який мені підказав, він дав, підкинув нову прогу, чи бо через стару е, версії Pro Mavic не підтримувало. Тепер з цією прогою я можу прошки розблоковувати. Так що, кому цікава така тема, звертайтеся. Чим зможу, допоможу.
Розблокую вашу батарею. Ось, людині, звичайно ж, віддячу за надану інформацію, і час, і труд, що мені пояснив, як це все робиться. Тепер вже я володію таким атрибутом, як буду розблоковувати і допомагати комусь такі вирішення таких питань. Цей акумулятор заряджається, що він восстановився. Заряд бере, бо чуть-чуть теплий, так мало. Нажав стік догори на холостому. Не на холостому, а на повному. Ось видно, як просідає вольтаж на першій лівій банці. Ну, що защелкнулося? Ну, тут так само, як і в тій. Не пристає. Ну, то таке. Нічого, то після ремонту. Після ремонту завжди так. Що, запускає? Перепрошив теж. Цю першу восстановив був. Запаяв її в пластик назад, так як було. Все, відновив, повністю працює. От, оця сі давала відновити. А та друга не хотіла. Але і ту зробив, вже поставив на зарядку. Завтра буду тестувати. Точніше сьогодні. Коротше, отак її паяльником типу запаяв з клеєм. Перше клеєм пройшовся. Потім паяльником, бо бляха відколупати не можна було, так приклеєна була. От. Тут позапаював, як міг. Все працює, блін.